Hello, my friends! Вам не потрібно багато пояснювати, що вірші використовуються для того, щоб простіше і краще вивчати слова та вирази. І хоч весна вже впевнено крокує по землі, мені пригадалася квіточка, провісник весни і квітка надії, підсніжник. Отже, сьогодні я хотіла б познайомити вас і навчити читати та перекладати разом із вивченням слів вірш poem "Підсніжники", The Snowdrops. Read, translate, learn by heart. Читайте, перекладайте, вчіть на пам'ять. The snowdrops. Підсніжники. It's so difficult to break. Так важко пробитись. Through hard ice and snow. Крізь тверду кригу і сніг. But the snowdrops can do it. Але підсніжники можуть це робити. Then they bloom and grow. Потім вони цвітуть і ростуть. They are precious diamonds of forests. Вони є коштовними брильянтами або діамантами лісів. You can see them there everywhere. Ви бачите їх там всюди. With three petals and green middles. З трьома пелюстками і зеленими серединками. With leaves and stalks like narrow long spears. З листками і стеблами, як вузькі довгі списи. These real pearls of nature. Ці справжні перлини природи. Can disappear forever. Можуть зникнути назавжди. You must defend and protect them. Ви повинні захищати і оберігати їх. And never pick them. Never. І ніколи їх не зривати. Ніколи. Бо підсніжники занесені у Червону книгу України. Отже, читаємо без перекладу. The snowdrops. It's so difficult to break through hard ice and snow, but the snowdrops can do it. Then they bloom and grow. They are precious diamonds of forests. You can see them there everywhere, with three petals and green middles, with leaves and stalks like narrow long spears.
These real pearls of nature can disappear forever. You must defend and protect them and never pick them, never. Words – слова. Ми будемо вивчати тільки половину вірша. So – так, difficult – важкий, to break – пробити, пробитись, through – через, крізь, hard – твердий, ice – лід, крига, snow – сніг, drop – крапля, snowdrop – підсніжник, тобто крапля снігу. But – але, проте, однак. Can – могти. Do – робити. It – це. Then – тоді, потім. They – вони. Bloom – цвісти. And – і та а. To grow – рости. Precious – коштовний. Diamond – діамант, алмаз, брильянт. Forest – ліс. Them – їх. There – там. Everywhere – всюди. Отже, шість стрічок ми з вами маємо ще раз перечитати. Ви читаєте разом зі мною, а потім вивчаєте слова. It's so difficult to break through hard ice and snow, but the snowdrops can do it. Then they bloom and grow. They are precious diamonds of forests. You can see them there everywhere. Отже, використовуєте п'ятиразове повторення, покриваєте праву, а потім ліву частину. Можете виписувати слова на картках з одного боку по-англійськи з вимовою, з іншого боку по-українськи, а можете придумати свої способи та методи вивчення. Напишіть мені про це. Не забудьте підписатись. Thank you. Hear you soon. Bye.